Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему ділення звичайних дробів. Знайти частку таких дробів дві п'ятих поділити на три сьомих. Замінимо ділення множенням на число, обернене до дільника. Отже, перший дріб ми перепишемо, ділення замінюємо множенням і другий дріб замінюємо на обернений, або, простими словами говоримо, обертаємо цей дріб. І далі виконуємо дію множення за правилом множення звичайних дробів. Щоб помножити дріб на дріб, необхідно чисельник на чисельник помножити і знаменник на знаменник. В результаті в цьому дробі немає множників, які можна скоротити, отже, продовжуємо виконувати дію множення. два помножити на сім отримаємо чотирнадцять, п'ять помножити на три отримаємо п'ятнадцять. Таким чином, часткою двох дробів дві п'ятих і три сьомих ми отримали дріб чотири, чотирнадцять п'ятнадцятих. Давайте спробуємо ще один приклад. Припустимо, нам треба знайти частку дробів чотири дев'ятих і вісім п'ятнадцятих. Для цього перший дріб чотири дев'ятих ми перепишемо. Дію ділення замінюємо на дію множення і другий дріб замінюємо на обернений, або, простіше кажучи, обертаємо його. Далі виконуємо дію множення за правилом множення звичайних дробів. Чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Але, як ви бачите, і в чисельнику, і в знаменнику цього дробу є множники, які можна додатково скоротити. І так, чотири і вісім можна скоротити на чотири. чотири поділити на чотири маємо один, вісім поділити на чотири залишається два.
Множники п'ятнадцять і дев'ять також можна скоротити на три. дев'ять поділити на три маємо три, і п'ятнадцять поділити на три маємо п'ять. Далі необхідно перемножити ті залишки, які маємо в чисельнику і в знаменнику. один помножити на п'ять маємо п'ять, три помножити на два маємо шість. Отримали дріб п'ять шостих. Отже, далі пропоную розібрати номер по підручнику Олександра Семеновича Істера «Математика», шостий клас, номер чотириста тридцять вісім. Потрібно виконати ділення дробів. Отже, починаємо. три восьмих поділити на дві третіх. Щоб поділити дріб на дріб, необхідно перший дріб переписати три восьмих, ділення замінити множенням і другий дріб замінити на обернений, отже на три других. Далі, за правилом множення дробів, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Ні в чисельнику, ні в знаменнику скоротити неможливо, тому виконуємо дію множення. три на три – дев'ять, вісім помножити на два маємо шістнадцять. Отримали дріб дев'ять шістнадцятих. Наступний дріб п'ять шістнадцятих поділити на одну третю. За правилом ділення звичайних дробів перший дріб переписуємо п'ять шістнадцятих, дію ділення замінюємо дією множення і другий дріб обертаємо або замінюємо на обернений. За правилом множення звичайних дробів виконуємо множення чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В даному дробі скоротити нічого неможливо, залишається виконати дії множення. п'ять множимо на три, маємо п'ятнадцять, шістнадцять на один буде шістнадцять. Отримали дріб п'ятнадцять шістнадцятих. Наступний.
Приклад. Частка дробів сім восьмих і одна п'ята. Знову, щоб поділити дріб на дріб, перший дріб переписуємо дію ділення, замінюємо дією множення і другий дріб обертаємо. І далі виконуємо множення дробів за правилом множення звичайних дробів. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, вісім на один – вісім. Отримали дріб тридцять п'ять восьмих. Це є неправильний дріб, тому необхідно виділити цілу і дробову частину. Для цього достатньо тридцять п'ять поділити на вісім, або можна зробити це усно, припустити, скільки разів число вісім поміщається в числі тридцять п'ять. І це буде чотири повних рази. Отже, коли ми з числа тридцять п'ять заберемо чотири рази по вісім, решта, яка там залишиться, буде три. Тому залишається дріб три восьмих. Отримали результат чотири цілих три восьмих. Наступний четвертий приклад. Потрібно знайти частку дробів п'ять шостих і одна сьома. За правилом ділення дробів перший дріб переписуємо, дію ділення замінюємо дією множення, другий дріб обертаємо. І далі виконуємо множення за правилом звичайних дробів. п'ять множимо на сім, шість множимо на один. Отримаємо дріб тридцять п'ять шостих. І так, як і в попередньому прикладі, дріб тридцять п'ять шостих є неправильний дріб, отже, потрібно виділити цілу частинку. Число шість в числі тридцять п'ять поміщається п'ять цілих разів. Решта п'ять записуємо в чисельник, знаменник залишається шість. Отримали дріб п'ять цілих п'ять шостих. Наступний вираз частка дробів одна шоста і одна восьма.
За правилом ділення дробів необхідно перший дріб переписати, другий дріб, дію ділення замінити на дію множення і другий дріб замінити на обернений. За правилом множення звичайних дробів множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Отримаємо дріб вісім шостих. Це дріб є неправильний і скоротний, його ще можна скоротити. Числа вісім і шість можна поділити на спільний дільник два і отримаємо в чисельнику чотири, в знаменнику три. Отже, маємо неправильний дріб чотири третіх і, виділивши цілу частинку, отримаємо результат одна ціла одна третя.